Гарного травневого дня у районному будинку культури міста Коростеня було людно і гамірно. Випускники школи мистецтв імені Анатолія Білошицького з гордістю отримували свідоцтво про закінчення школи. Багато теплих слів сказав своїм випускникам директор школи Володимир Демоденко, який відзначив їх талант, обдарованість і наполегливість.
Вас навчили розуміти і цінувати все те найкраще, що нас оточує в житті. А головне, ми намагались закласти у ваші юні душі мистецтво бути людиною, любити життя, людей і все живе навколо.
Викладачі школи із сумом прощалися з своїми вихованцями, які за роки вже встигли стати рідними. Батьки, в свою чергу, дякували вчителям за те, що вони знайшли, відкрили і підтримали талант їх дітей. Діти дякували батькам і вчителям за те, що повірили в них. Із привітальним словом звернувся до талановитих випускників і заступник міського голови Олександр Дзига.
Подальшому творчих злетів, в подальшому, щоб ви свої знання, свої вміння, які ви отримали за роки навчання в школі мистецтв імені Анатолія Білошицького, могли реалізувати в своєму житті, щоб ви нас радували на великих сценах.
Випускникам було вручено альбоми та свідоцтво про закінчення школи мистецтв імені Анатолія Білошицького. Багато з них закінчили навчання з відзнакою. Нагадуємо, що не так давно школа мистецтв об'єднала у своєму навчально-виховному процесі усі види мистецтв – музику, хореографію, вокал та образотворче мистецтво, тому вона стала справжнім храмом талантів. Завершальним акордом свята став концерт випускників у стінах вже такої рідної і дорогої школи мистецтв. У добру путь, таланти!